Власноруч зроблені тістечка, печиво, пряники, а також вироби з бісеру, обереги і в'язані іграшки принесли студенти і викладачі Прикарпатського університету на благодійний ярмарок. У такий спосіб вони вирішили зібрати кошти для 53 своїх студентів, які зараз захищають Україну в лавах Збройних сил.
Це є студенти різних курсів, різних факультетів, від гуманітарних до технічних спеціальностей. І в більшості вони є активними студентами, тому що ми йдемо всіляко назустріч таким свідомим громадянам, нашим найкращим, скажімо так, студентам. Ми даємо індивідуальні графіки навчання, щоб вони могли одночасно здобувати освіту. І вони за можливості виходять на онлайн-зв'язок, навіть є випадки складання підсумкової атестації.
Традиційні українські горішки і незвичні італійські солодощі приніс на ярмарок Олексій. У пекарстві, каже, новачок, але заради своїх однолітків, які боронять рідну землю, наважився на експерименти.
Складнощі пекти – це просто не напортачити з рецептом. Тільки коли вже багато спечеш, всякого такого, тоді вже появляється певне розуміння, там вже можна щось своє придумувати, а до цього краще просто по рецепту. Отут, наприклад, прийшлося більше трохи муки додати, тому що тісто не хотіло вимішуватись. От тому і прийшлося давати більше муки, щоб якраз все вийшло. Як на мене, мені це сподобається більше, ніж горішки, але я беру їх більше, тому що, напевно, звично.
Аліна на виставку теж принесла випічку, кекси з родзинками та вишнею. Їх понад усе любив її тато Микола. 3 місяці тому найрідніший чоловік загинув на Донеччині.
А я завжди, часто для нього випікала. Він дуже любив їсти мої солодощі. Тому я старалася якнайбільше напекти, щоб більше коштів заробити, щоб зберегти, може, хоча б декілька життів наших воїнів.
Не стримує сліз і Володимира, але вони не про сум і біль, а про переживання за брата Василя. Він зараз теж на передовій, відчайдушно бореться за Україну.
Перш за все, це, звичайно, патріот, тому що перший тиждень, скажімо, він не зміг залишитись тут. Він став на захист нашої незалежності. І, звичайно, що з вірою в майбутнє про те, що його діти будуть жити набагато краще. І що більше такого дійсно не повториться.
Чимало знайомих на передовій зараз і у цієї родини, і вони добре знають, наскільки там під кулями хлопцям хочеться відчути підтримку з тилу.
Тому ми стараємося десь колись, коли є отакі якісь акції, долучатися, пряники пекти. Це наші пряники, обереги робимо з такими ладанками освяченими.
Ми також ходили на початку війни, звичайно, ходили, ще сітки плели, і оці робили обереги, і до сіток прикріплювали, передавали хлопцям.
Вікторія – одна з організаторок благодійного ярмарку. Каже, її рук справа – арахісовий торт. Продає за доволі лояльною ціною. Головне, наголошує, аби смаколики розкупили, бо їхнім студентам потрібні ці кошти.
Гроші в першу чергу підуть на військову амуніцію, це військова форма, черевики. Також є потреба в тепловізорі і в радіостанції. Ми будемо дивитись по сумі, яку ми зможемо зібрати, і тоді вже що ми зможемо, як саме ми можемо допомогти.
53 студентам Прикарпатського університету точно вистачить на потрібне, бо на самому ярмарку, кажуть організатори, зібрали 26 тисяч гривень, ще більше 66 небайдужі франківці кинули на спеціальний банківський рахунок. До речі, збір коштів ще триває. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.